В селі Черемиське Вінницької області продається цегляний чудовий будиночок. Загальна площа земельної ділянки приватизованої сімдесят одна сотка. У будинку три кімнати плюс кухня, опалення, газовий котел та батареї. На ділянці є глибока криниця, вода є завжди. Присутній яблуневий сад і великий город. Внизу города є долина, де можна зробити копанку для вирощування риби та раків. Розташований біля лісу. Всі питання по телефону до господаря та продавця. До найближчого міста десять кілометрів, загальна площа будинку п'ятдесят вісім кома три метра квадратних, кількість кімнат три, будинок цегляний, покритий шифером, санвузол у дворі, індивідуальне газове опалення, стан житловий, до лісу один кілометр, присутні пагорби.
Вже бим була їхала, вже бим була йшла, та ще своїй матінці не вклонилася. Кланяюсь тобі, мамо, що будили мене рано, більше не будеш, не будеш. Кланяюсь тобі, мамо, що будили мене рано, більше не будеш, не будеш. Вже бим була їхала, вже бим була йшла, та ще свому татові не вклонилася. Кланяюсь тобі, тату, що пускав вночі до хати, більше не будеш, не будеш. Кланяюсь тобі, тату, що пускав вночі до хати, більше не будеш, не будеш. Вже бим була їхала, вже бим була йшла, та ще свому братові не вклонилася. Кланяюсь тобі, брати, що водив хлопців до хати, більше не будеш, не будеш.
Кланяюсь тобі, брате, що водив хлопців до хати, більше не будеш, не будеш. Вже бим була їхала, вже бим була йшла, та ще й своїй сестриці не вклонилася. Кланяюсь тобі, сестро, що навчила косу плести, більше не будеш, не будеш. Кланяюсь тобі, сестро, що навчила косу плести, більше не будеш, не будеш. Вже бим була їхала, вже бим була йшла, та своїм порогам не вклонилася. Кланяюсь вам, пороги, де ходили босі ноги, більше не будуть, не будуть. Кланяюсь вам, пороги, де ходили босі ноги, більше не будуть, не будуть. Вже бим була їхала, вже бим була йшла, та своїй криниці ще не вклонилася.
Шановні друзі, якщо вам потрібно продати будиночок або вашу квартиру, пишіть на електронну адресу, яка вище вказана, і ми все зробимо, прорекламуємо вашу квартиру або будиночок безкоштовно.